Який запах дуже люблять кішки? 5 ароматів, які підкорюють наших вихованців. Якщо ви не знаєте, чи люблять кішки запах ванілі, то пам'ятайте, що вихованець може реагувати на аромат, виходячи з власних індивідуальних смакових уподобань. Кожен господар кішки помічав, як вихованець щось ретельно винюхує, намагаючись розпізнати певний аромат. Хвостаті друзі здатні вловлювати запахи в 14 разів краще, ніж ми, тому що у них, крім носа, є вомероназальний орган, який називається трубка Якобса. Коти застосовують його у випадках, коли слід виявити особливо тонкий аромат. Здатність дана від природи і допомагає пухнастим шукати здобич і уникати небезпечних ситуацій. Часто для людей є загадкою, від яких запахів кішки божеволіють і що краще їм не нюхати. Дбайливому власнику домашнього вихованця потрібно створити такі умови, щоб кіт відчував потрібні запахи, які не шкодять його здоров'ю і настрою. Що дуже подобається кішкам. Часом догодити коту вкрай непросто, але все ж є запахи, які кішки дуже люблять. І це не тільки валеріани, котяча м'ята. Є й інші запахи, від яких майже усі коти божеволіють. Оливкове дерево – наркотик для кішки. Якщо у вашому будинку або поряд є оливкове дерево, не дивуйтеся змінам настрою поведінки вихованця. Справа в тому, що в листі, а також в стовбурі дерева міститься олеуропеїн. Він діє на вихованця так само, як і котяча м'ята. Кішка, коли відчуває такий запах, буде облизувати стовбур дерева і тертися об нього. Одним кішкам подобається тільки листя, іншим – ще якісь частини оливкового дерева. Втім, ефект розслаблення від олеуропеїну недостатньо добре вивчений, тому краще годувати кота оливками лише час від часу. Заспокійлива жимолость. Досить заспокійливо на котів і кішок діє жимолость. Аромат, який виходить від рослин і від квітів жимолості, нерідко використовують для боротьби із занепокоєнням, стресом або ж безсонням у тварин. Слід звернути увагу на те, що ягоди жимолості потрібно тримати подалі від кішок, оскільки для хвостатих вони токсичні. Не можна давати котам жувати як рослину, так і плоди. Лаванда така різна для всіх кішок. Цікаво те, що не всі кішки полюбляють лаванду. Вихованці можуть як любити її, так і ставитись до неї байдуже. Можливо, проблема в походженні лаванди. Вона з того ж сімейства рослин, що й котяча м'ята. Можете дати понюхати вашому коту сушену лаванду, якщо він демонструє дуже бурхливу поведінку. Спосіб може допомогти і в разі агресії пухнастого.
Чебрець заспокоює котів. Часто кажуть, що чебрець не тільки смачний для кішок запах, але й корисний. Настій або чай чебрецю заспокоює, має протизапальний ефект і використовується для лікування запалених очей у кішок. Він також може допомогти, якщо у кота кон'юнктивіт або алергія. М'ята і базилік. М'ята разом з базиліком з одного сімейства з котячою м'ятою. Аромат рослин нерідко застосовують і для приготування їжі, оскільки кішки люблять такий запах. Однак фахівці не рекомендують годувати рослинами пухнастих. Як кішки реагують на запах м'яти, ви зрозумієте з їх поведінки. Враховуючи ефект, воно буде цілком адекватним. Які запахи заспокоюють котів? Буває, що пухнастий друг через різні причини стикається зі стресом. Щоб зменшити занепокоєння у тварини, можна провести котячу ароматерапію. Ароматичні засоби на основі феромонів. Для того, щоб заспокоїти кота, радять ароматичні засоби на основі феромонів. Їхній запах не може зловити людський нюх. Хімічні сполуки у вигляді сигналів передаються особинам свого виду. Наприклад, коли ваш кіт треться мордочкою о будь-які предмети, він їх мітить, залишаючи сліди свого жиру. Деякі фахівці вважають, що таким чином кішка позначає свою територію, а в слідах можуть бути феромони. Існування феромонів з мордочки кішки точно не підтверджено, але їхні синтетичні аналоги вже стали випускати. Синтетичні феромони створюють імітацію запаху знайомих кішці ароматів, які викликають у неї відчуття безпеки і спокою. Часто їх виробляють із органічних жирних кислот і ефірних масел валеріани. Продаються вони у вигляді спреїв або вологих серветок. Виробники обіцяють, що ваш кіт повинен не тільки позбутися стресу, але й кинути шкідливі звички. Які запахи відлякують котів? Різкі аромати парфумів. Загалом не всі коти негативно ставляться до туалетної води, але більшості з них не подобаються різкі аромати. Щоб не дратувати вашу кішку, не користуйтеся парфумами із занадто сильним ароматом. Цитрусові – сильний алерген для кішок. Коти інстинктивно розуміють, що цитрусові є для них серйозним алергеном, тому намагаються не перебувати там, де такі аромати. Якщо ваш кіт став відвідувати туалет в недозволеному місці, покладіть там шкірку грейпфрута, апельсина або ж лимона.
Коти не люблять запах фарби, клею або лаку. Коли заплануєте зробити ремонт, не забувайте, що хвостатим дуже не подобаються запахи фарби, клею або лаку. У такій ситуації намагайтеся зробити так, щоб на період ремонтних робіт кішка перебувала в безпечному від подібних запахів місці. Кішки не люблять спирт. Котам вкрай неприємний запах алкогольних напоїв, спиртових настоянок і спирту в цілому. Прийшли з гулянки, не дивуйтеся, якщо кішка відмовиться з вами спати. Якщо вас турбує питання, які запахи не люблять кішки, пам'ятайте, що серед них і перегар. Котам не подобаються ефірні масла. Хвостаті домашні вихованці можуть негативно ставитися до розмарину, лимоннику і лаванди. Їх теж можна застосовувати в тому випадку, якщо кіт не туди ходить до туалету. Бризніть поверхню ефірною олією, і кішка припине там робити свої справи. Кішки противляться запаху цибулі і часнику. Цибуля, часник, спеції, різні прянощі не подобаються майже всім кішкам і котам. Тут все як у людей. Вам і самим навряд чи сподобається спілкування з людиною, яка поласувала часником або цибулею. Оцет і побутова хімія небезпечні для кішок. Випаровування оцту і побутової хімії. Ось які запахи не можна кішкам. У котів і кішок дуже чутливий нюх. Випаровування подібних речовин можуть призвести до алергічної реакції вихованця і подразнення слизової. Тому коти намагаються уникати цих запахів. Запах герані лякає кішку. Герань, яка росте в будинку або в саду, буде відлякувати кішку. Вихованцеві неприємні навіть не квіти, а сам запах світло-зеленого листя. Тому тримайте хвостатого подалі від рослини. Запах ванілі. Навряд чи можна однозначно відповісти на питання, як кішка ставиться до запаху ванілі. Все залежить від індивідуальних смаків вихованця. Одним запах ванілі подобається, а інші вважатимуть його занадто різким. Друзі, а які запахи полюбляють ваші вихованці? Обов'язково діліться своїми спостереженнями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.